Хаскі та його учитель білий кіт. Розділ 20. Цей високоповажний розповість історію. Частина 2. Наступного ранку, після візиту до родичів, сім'я Чень повернулася додому і побачила, що їхнє мандаринове дерево впало, а плоди розкидані по землі. В цій місцині небагато сімей, і тільки сім'я Лво жила неподалік. Коли вони згадали, як Лво Сяньцянь завжди прожерливо дивилася на мандарини, швидко дійшли висновку. Мандарини, певно, вкрала ця нещасна дитина Лво Сяньцянь. І мало того, що вкрала, вона ще й зрубала дерево від заздрощів. Сім'я Чень негайно вирушила до вченого Лво з купою звинувачень. А вже ж вчений Ло не збирався терпіти таке приниження. Він одразу покликав свою дочку і гнівно запитав, чи крала вона мандарини. Лво Сяньцянь, заплакавши, відповіла, що вона цього не робила. Тоді її запитали, чи то вона зрубала дерево. Лво Сяньцянь продовжила відповідати, що то не вона. Тоді її запитали, чи їла вона мандарини потайки. Лво Сяньцянь не могла збрехати, тому відповіла, що їла. Перш ніж вона встигла пояснити, її батько впав у відчай та наказав їй стати на коліна. На очах у родини Чень він вдарив її лінійкою, промовляючи: «Виховувати дочку ще гірше, ніж сина! Ти така молода вже злодійка! Як тобі не соромно? Ти ганьбиш мене! Сьогодні не отримаєш їжі. Повернись обличчям до стіни і думай про свою поведінку. Будеш каятися 3 дні. Тату, це не я! Це правда не я! Не смій заперечувати батьку! Ніхто їй не вірив. Хоча в Нижньому царстві панував хаос, місто кольорових метеликів було винятком. Містяни тут жили простим і чесним життям. Ніхто навіть не замикав дверей на ніч. Стверджувати, що посеред ночі з'явився закривавлений божевільний, хто в це повірить? Шкіра на руках Лво Сяньцянь потріскалася і кровоточила від ударів лінійкою. Сім'я Чень спостерігала за цим без прояву співчуття. Тільки найстарший хлопчик відрізнявся. Він смикав подоли одягу матері, ніби хотів щось сказати. Але мати не звертала на нього ніякої уваги. Він не бажав дивитись на те, що відбувається, тому насупив своє доволі миле маленьке личко та відійшов убік. Тієї ночі Лво Сяньцянь була надто налякана, щоб повернутися додому. Вона сіла під дахом будинку, щоб відбути своє ганебне покарання. Її батько вчений, і крадіжки для нього неприпустимі. Він схильний зациклюватись на чомусь і до того ж дуже впертий. Розмовляти з ним немає сенсу, оскільки він відмовився слухати виправдання доньки. Після дня голодування Лво Сяньцянь же відчувала слабкість. Зненацька чийсь голос тихо покликав її.
Сестричко Лво. Розвернувшись, Сянь-Сянь побачила голову з правильними рисами обличчя, що стирчала за глиняної стіни. Це був той самий хлопчик, що просив за неї раніше, старший син дома Чень, Чень Бохвань. Чень Бохвай озирнувся по сторонах, перевіряючи, чи нема сторонніх очей, та перемахнув через стіну. В руці у нього був гарячий маньтоу, який він без жодних пояснень вручив Лво Сянь-Сянь. Я бачив, що ти вже цілий день стоїш біля цієї стіни, ще й нічого не їла. Цей маньтоу для тебе. Нумо, з'їж. Лво Сянь-Сянь за своєю природою була сором'язливою, незважаючи на те, що вона жила в цьому домі вже багато місяців, за весь час з братиком-сусідом вона обмовилась лише кількома словами, і зараз, дивлячись на нього зблизька, вона не придумала нічого краще, ніж зробити кілька кроків назад, з глухим стуком вдаряючись головою об стіну. Я не можу взяти, пробурмотіла вона. Тато не дозволить мені. Він сказав. Затинаючись, вона пробурмотіла ще щось незв'язне, не в силах пояснити. Ай, твій батько гуглить без зупинки якісь мудрощі весь день, сказав Чень Бохвань. Не зважай сильно на нього, а так голодувати тобі добра не зробить. Їж же, поки не охололо. Маньтоу був біленьким та ніжним, м'яким та пухким, все ще достатньо гарячим, бо від нього здіймався пар. Лво Сянь-Сянь схилила голову та подивилась на нього. Миті було достатньо, щоб вона сковтнула виділену слину. Утім, вона справді зголодніла майже до нестями, не роздумуючи, як там себе поводять люди честі, вона схопила булочку і запхала собі до рота, ум'явши за лічені хвилини. Закінчивши, вона підвела на нього круглі очі. Першим повним реченням, що вона сказала Чень Бохваню, було: «Я не рубала мандаринове дерево, і я не хотіла нічого красти». Чень Бохвань на мить здивувався, після чого повільно почав посміхатись. «Ага, але ніхто з них не вірить мені». Під його поглядом, без натяку на засудження, вона поступово почала відкриватись. Її образа розтанула, наче лід навесні. Вона відкрила рота, схлипнула, після чого почала ридати, витираючи сльози. Ніхто не вірить мені. А я нічого не крала. Я нічого не крала. Я знаю, що ти не крала.
Чень Бохвань стримано погладив її. Ай, ти ж стояла під тим деревом щодня і не зірвала жодної мандаринки. Якби ти хотіла вкрасти, то зробила б це ще давно. Це була не я! Це була не я! Лво Сянь-Сянь заридала ще сильніше. Шмарклі та сльози стікали по обличчю. Це була не ти, це була не ти. Чень Бохвань продовжив плескати її по спині. Саме так і почалось зближення цих двох. Пізніше в сусідньому селищі сталося вбивство. Згідно чуткам, кілька днів тому вночі повністю закривавлений бандит вломився в будинок та почав вимагати кімнату, щоб залишитись на ночівлю. Господар дому відмовив, тож розбійник вбив і його самого, і всю його сім'ю. Він спокійно заночував у будинку з мертвими тілами, залишивши його лише наступного дня. Перед тим, як піти, він кров'ю на стіні розписав цілу тираду, викриваючи всі чудові діяння, що він вчинив, так наче боявся, що світ може забути про існування такого виродка. Новини розлетілись, наче пожежа, та швидко досягли міста кольорових метеликів. Після звірки дат стало зрозуміло, що це сталося саме тієї ночі, коли Лво Сянь-Сянь зустріла божевільного брата. Вченому Лво та сім'ї Чень відібрало мову. З вирішенням цього непорозуміння ці дві сім'ї теж почали зближатися. Подружжя Чень зрозуміло, що Лво Сянь-Сянь була не просто милою і гарною дівчиною, а ще й працьовитою та розумною. Враховуючи сімейні обставини, було б, напевне, складно знайти кращу невістку, ніж вона. Таким чином, вони домовилися про заручення між Чень Бохванем та Лво Сянь-Сянь. Тож на них чекатиме офіційна церемонія, щойно ці двоє досягнуть повноліття. Вчений Лво теж вважав, що його дочка та Чень Бохвань були прекрасною парою з дитинства, тож щасливо прийняв пропозицію. Плинув час. Якби вчений Лво не цікавився елегантними речами і не бавився парфумерією, можливо, ці дві сім'ї жили б скромним, але задовільним для них життям, яким вони його і уявляли для себе. І якщо й хтось був вартий звинувачень, то це вчений Лво, що нехай випадково, але винайшов аромат сотні метеликів. В ньому не було нічого особливого, то й мало відрізнявся від аромату пахощів, що були поширені містом. Однак була одна особливість – аромат не згасав навіть за 100 днів, тримаючись безкінечно.
Оскільки аромат сотні метеликів зберігав свій запах надзвичайно довго, це був саме той тип продукту, що шукала кожна родина. Недорогий, але високоякісний. І все ж, вчений Лво дотримувався віри в те, що все на світі є неповноцінним, і лише знання ідеальні. Він створив аромат, але не хотів продавати, вважаючи, що це нижче його гідності. Хоча він сам і не мав наміру його продавати, знайшлись ті, хто був не проти зробити це за нього. Пані Чень намагалася отримати рецепт від вченого Лво та спонукала його на відкриття магазину, але їй відмовили. Після кількох невдалих спроб вона змирилась та перестала про це згадувати. Тим не менш, глибоко в душі, вона все ще плекала в собі надію. Того року, як Лво Сяньцянь виповнилось 15, з'явилась можливість. Вчений Лво, що ніколи не міг похвалитись міцним здоров'ям, зліг із сухотою. Кілька днів страждань, і він помер. Хоча Лво Сяньцянь і Чень Бохвань ще не були офіційно одружені, почуття пані Чень до них безумовно були приязними. Вона, як свекруха, всіляко допомагала з організацією похорон. Лво Сяньцянь була розчулена до сліз, однак вона не здогадувалась, що пані Чень мала інші, приховані мотиви. Переглядаючи майно вченого Лво, пані Чень тихенько прибрала до себе рецепт парфумів. Тієї ночі пані Чень запалила масляну лампу та, повна радісного хвилювання, була готова читати рецепт. Утім, вже з першого погляду вона відчула спантеличення. Записи вченого Лво нагадували танець дракона та фенікса. Знаки вимальовувалися елегантним і нестримним скорописом. Витративши півдня на розглядання, вона так і не змогла второпати ані слова. Не маючи жодного іншого виходу, вона була змушена тихо повернути їх на місце. Через кілька місяців, коли смуток Лво Сяньцянь трохи згас, пані Чень запросила дівчину на обід. Під час їх буденної розмови, наче несамохідь, сплив аромат сотні метеликів. Від рецепту нема жодної користі, якщо він просто притрушується пилом десь в будинку. Пані Чень завжди добре ставилась до мене. Якщо вона хоче, я можу віддати його їй, подумала Лво Сяньцянь. Таким чином, вона знайшла його серед батьківського майна і навіть допомогла пані Чень розібрати записи. Маленькими кроками Лво Сяньцянь прийшла до того, що змогла розшифрувати повний рецепт парфумів.
Пані Чень не тямилася від щастя. Щойно вони з чоловіком отримали рецепт, одразу почали будувати плани про відкриття крамниці з ароматами. Звичайно, в той час пані Чень все ще цінувала її, свою тямущу майбутню невістку. До того ж, чим доросліше ставала Лво Сяньцянь, тим красивішою ставала. Незважаючи на нещастя, що спіткало її сім'ю, вона була красунею, однією на сотню. Молоді містяни почали виказувати їй свою увагу. Що більше ми тягнемо, то вища вірогідність ускладнень, подумала пані Чень. Вони мали вирішити цю проблему якнайшвидше. Однак Лво Сяньцянь нещодавно втратила батька. За традиціями міста кольорових метеликів, якщо один з батьків помирав, дитина не могла одружуватись протягом 3 наступних років. Чи могла пані Чень дозволити собі чекати ці 3 роки? Вона думала і думала, і нарешті знайшла вихід. Якось Сяньцянь заплітала волосся однієї з молодших дочок сім'ї Чень. Їх стосунки були достатньо близькими. Щодня дівчинка тягалася за Лво Сяньцянь маленьким хвостиком. Сестричка Лво це, сестричка Лво те. Пані Чень вийшла на двір та покликала Лво Сяньцянь у головну залу. Сяньцянь, ти і Бохвань друзі з дитинства. Також ви заручені, сказала вона. Зараз, через смерть батька, ти залишилась зовсім одна. Твоє життя стало складнішим. Передбачалось, що ти війдеш в коло нашої сім'ї цього року, але, віддаючи повагу правилу 3 років, ти не можеш одружитись саме зараз. І от я думала, скільки тобі виповниться за 3 роки? Лво Сяньцянь мовчки опустила голову. Вона була розумною і могла здогадатись, що наступним скаже пані Чень. Її щоки порожевіли. Жити наодинці складно і втомлююче, продовжила пані Чень. Чому б тобі не приєднатися до нашої сім'ї замість цього? Ми можемо провести закриту церемонію та не розголошувати її серед чужих вух. І якщо хтось спитає, ти можеш сказати, що ти залишаєшся зі мною і я піклуюся про тебе. Таким чином, ви зможете одружитись, не притягуючи до себе лихі язики та надмірну увагу. Твій батько зможе спочивати з миром. Як тільки пройдуть 3 роки, ми проведемо повну церемонію, так як належить. Що ти на це скажеш? Її слова звучали так, наче це було в найкращих інтересах Лво Сяньцянь. Як людина, що ніколи не мала жодних поганих намірів, вона не могла уявити, що хтось міг їх мати, тож спокійно погодилась. Пізніше, з продажем аромату 100 метеликів, сім'я Чень ставала все більш заможною. Вони з'їхали зі старого будинку та прикупили велику ділянку землі в місті. Після ремонту та оновлень вони стали великою, впливовою сім'єю.
Втім, Лво Сянь-Сянь вела ледь помітне життя, заховане в тіні великої сім'ї. Кожен містянин був щиро впевнений, що єдина причина, з якої дівчина живе разом з ними, це те, що пані Чень є достатньо добросердечною, щоб наглядати за нею. Ніхто не знав, що насправді вона одружена з Чень Бохваном. Незважаючи на деяке невдоволення станом речей, Лво Сянь-Сянь думала, що її свекруха влаштувала все так лише для того, щоб уникнути пліток, що це все було заради неї. Отже, вона не жалілась. Більш того, Чень Бохвань щиро любив її, і той час, що вони проводили разом, був сповнений милощів та любові. Єдине, що було треба, перечекати ці 3 роки, і з того часу все пішло так, як мало бути. Але день їх справжнього весілля, день, на який так чекала Лво Сянь-Сянь, так і не настав. Діло сім'ї Чень процвітало. До того ж, Чень Бохвань був досить красивим. З плином часу на нього заглядались вже не лише дівчата з міста кольорових метеликів, а й дочки заможних сімей з ближніх містечок. Раз за разом серце пані Чень почало коливатись. Коли вона домовлялася про заручини дітей роки тому, обидві сім'ї були звичайними фермерами, і вони не мали можливості знайти когось краще. Отже, вона швиденько прибрала до рук Лво Сянь-Сянь. Хто б міг передбачити такий поворот долі, що сім'я Чень одного дня стане настільки успішною? Зараз, коли вона дивилася на Лво Сянь-Сянь, вона думала про те, що дівчина недостатньо гарна, та й недостатньо розумна. І взагалі вона дурна й недалека, як її померлий батько. Чим більше вона дивилась, тим більше її дратувала дівчина. Вона трохи шкодувала. Пізніше її трохи змінилось на неймовірно. Юна пані Яо була дочкою голови повіту, яка віддавала перевагу військовому вбранню. Одного дня, повертаючись з полювання на благородному скакуні, вона проїжджала повз парфумерну крамницю і зупинилась, щоб зазирнути. Але замість того, щоб обрати собі аромат, вона обрала собі красивого хлопця, який робив щось у залі. Цим хлопцем був ніхто інший, як Чень Бохвань, чоловік Лво Сянь-Сянь в усьому, окрім імені. Нотатки авторки. Чу Ваньнін із серйозним обличчям. Цей випадок вчить нас, що таємні заручення неприйнятні. Обидві сторони не вкладали договір і можуть дуже довільно і безвідповідально припинити такі стосунки.
Мовив Ю з невинним обличчям. А? В останніх кількох главах, здається, хтось зі мною таємно робив поклони наречених, але я точно не пам'ятаю, хто ж це був. Взагалі-то я хотів взяти відповідальність за це, але якщо йому це не потрібно, то й нехай. Легенько посміхається. Цій озвучувачці теж є що сказати. Що, ви думали, це все? Ще третя частина. А нагадати вам, що цій дитині було 5 років. Коли вона зрубала дерево, серйозно, у них немає клепки, ну, типу. А ще дуже, дуже, блін, дивно чути оце от кольорових метеликів, ще якась фігня, враховуючи, що мій псевдонім буквально метелик, мене всі кличуть метелик, крім роботи. І тут оце от метелик-метелик, і я така. <laughs> Розділ навряд чи вийде за... Ні. <laughs> А можливо і вийде завтра. Я буду завтра виступати, і не факт, що в мене будуть сили, час та натхнення опублікувати його, враховуючи, що, ну, так-то виступ з самого рання треба приїхати, щоб була репетиція, оця вся фігнюшка, от. Та, але він буде протягом кількох днів, це точно. Мені настільки сильно шкода Лво Сянь-Сянь, вона просто, блін, мила, наївна дівчина, яка, ну, типу, блін. Що ж, це все, що я хотіла сказати, тому зустрінемося в наступних главах і нагадую, що в мене є соцмережі по типу TikTok, Instagram, Telegram, там, де є косплеї і не тільки. Ось, ще раз всім дякую, що слухаєте, і па-па!